Привіт всім! Хочу я сьогодні відзняти один такий цікавий краш-тест телевізора SAMSUNG сорок дюймів, рідкокристалічний. А що це мені таке спало на голову? Ну, часто люди дзвонять, заходять, кажуть, у нас там мала дитина, ігрушку кинула в телевізор, і там появилися якісь маленькі полоски, щось там сіткою закинуло, там ще якась ерунда. Там воно все працює, але от щось там, от, чи можна то якось того зробити? Ну, завжди люди не хочуть вірити, що то вже телевізор своє відпрацював. А особливо ті не хочуть вірити, що купили телевізор тиждень назад, а в них діти необуздані. Ну, сьогодні я зімітую дитячу поведінку, підібрав кілька якихось таких критичних речей, які є під руками. От вони зараз будуть критично діяти на телевізор. Подивимося, як це все відбувається. Для експерименту я вибрав автомобільчик, пульт, п'ятдесят грам металу, батарейку, дерев'яний кубик, скотч, туалетна бумага, зарядний пристрій. Все те, що дитина ладна запустити в якогось негідника на екрані, який їй тим чи чимось іншим не сподобався. Поїхали. І так, рулон туалетного паперу, дистанція два метри. Як ми бачимо, нічого не сталося. Скотч теж не завдав ніякої шкоди цьому телевізору. Наступним летить дерев'яний брусок. І брусок не завдав ніякої шкоди телевізору. Тут раптово дитина знайшла зарядний пристрій, який батьки залишили без нагляду. І нічого не сталося. Тут дитині стало нудно, і в хід пішов пульт. Пульт також не вчинив ніякої шкоди. З пульта випала батарейка. І полетіла прямо в телевізор, і нічого не сталося. Що ж це робиться? Тут машинка попала під гарячу руку. І знову нічого не сталося. І раптом нога натрапила на щось металічне. Це було п'ятдесят грамів желіза. п'ятдесят грам желіза теж не вчинили телевізору шкоду. Що ж це твориться? Що ж це за діти такі? Я дійшов висновку, що треба метати сильніше, бо деколи в дітей є надлишок якоїсь нелюдської сили. І так, все по-новому.
Ну, сила була помножена на два. І нічого не сталося. Що ж це твориться? Так от чим діти запускають по телевізорах чашками. Отож, шановні батьки, не давайте дітям чашки в руки, а все решту телевізор витерпить. Дякую за перегляд.